Ще раз доброго ранку. <coughs> Хочу зняти <coughs> маленьке відео. Зараз знаходжуся біля басейну. Е, Отут проводиться будівництво. Це все Скогур. Е, Має бути ще е, десь до тридцяти будиночків будують. Е, Он екскаватор копає, має ще бути три басейна, велика спа-зона. Е, Тобто, ну, розширяються і так конкретно. Хлопці працюють з самого ранку. Е, Загальна площа Скогура, щоб ви розуміли, шістнадцять гектарів. Тобто я спробую сьогодні, якщо приїдемо, <clears throat> зняти відео загальне по території, тому що тут і зоопарк, і мотузкове містечко, і ще багато чого є, що я навіть не знаю. Тому візьму план і постараюся зняти для вас якесь відео. Ну, а в басейні поки що я <laughs> в гордому одиночестві, хоча там вон дівчина лежить, загорає, але вона не плаває. Ну, наші всі збираються, зараз будемо скоро виїжджати. Так що ще один заплив і вперед на джипінг. Все далі буде.